Божого миру тобі, Божих благословень, любий друже. Об'явлення 13, 7, 9 вірші. Їй дано провадити війну зі святими. Кому їй? Звірині, Антихристу, лжепророку. Їй дана влада над кожним племенем і народом, і язиком, і людом. Їй вклоняться всі, хто живе на землі, що їхні імена не написані в книгах життя Агнця, заколеного від закладин світу. Коли має хто вухо, нехай слухає. Тобто все зло, яке ми не бачимо, яке тільки можна перемогти духовно, його стримують живі християни, жива церква, діти Божі та святі, оскільки написано, що Антихрист, звірина, лжепророк, вони будуть вести війну зі святими. Святі – це церква, святі – це ті люди, які учні Ісуса Христа. Тому кожний день це можливість стати на сторону добра, на сторону Ісуса Христа і перемагати зло. Амінь.